Новини в етері «Еспресо», в студії Христина Парубій. Вітаю. На шляху до України перші системи «Петріот» вже відвантажують європейським союзникам. Про це повідомив президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Системи протиповітряної оборони приймає Німеччина, а потім їх відправлять в Україну.
Системи вже надходять із Німеччини. НАТО збирається заплатити нам за все. У деяких випадках нам повертатимуть гроші безпосередньо країни Європейського Союзу, але у всіх випадках Сполучені Штати отримують повну оплату, тож нам не доведеться більше інвестувати.
198 ворожих безпілотників знищили цієї ночі наші оборонці неба. Ще 145 локаційно втрачені, повідомили у повітряних силах. Загалом росіяни запустили по Україні 400 дронів із Курська, Міллерово, Брянська та Приморсько-Ахтарська в Росії. Також атакували балістичною ракетою «Іскандер-М» з тимчасово окупованого Криму. Сили ППО працювали на півночі, сході, півдні та в центрі країни. До 8 зросла кількість поранених внаслідок ворожого обстрілу Вінниці. Серед них двоє у важкому стані. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Вночі росіяни вдарили по місту 28 дронами. Влучання зафіксували на двох об'єктах цивільної промисловості. Там зайнялися масштабні пожежі. Також пошкоджені 4 житлові будинки.
На об'єктах цивільно-промислової інфраструктури працюють рятувальники. На одному вже пожежа локалізована, на іншому рятувальники ще над цим працюють. Також в області маємо пошкодження 4 житлових будинків. Один з будинків зазнав суттєвих ушкоджень, решта пошкоджено покрівля та вікна.
І ще не менше троє людей постраждали у Харкові через ворожу атаку. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Вночі росіяни атакували місто дронами. Пролунали 17 вибухів протягом 20 хвилин. Внаслідок влучань у Київському районі зайнялися пожежі. Наслідки ліквідовують. А пізно ввечері окупанти обстріляли прикордоння Харківщини. Загинув 68-річний чоловік, ще один 57-річний, а також жінка 39 років дістали поранення, сповістили в ДСНС. В селі Приколотне Куп'янського району горіли два житлові будинки та господарські приміщення.
17-річний хлопець дістав важкі поранення у Кривому Розі. За його життя борються лікарі. Про це повідомив міський голова Олександр Вілкул. Вночі росіяни запустили по місту балістичну ракету та 28 дронів. Внаслідок влучання зруйноване промислове підприємство. Зайнялися пожежі. У кількох районах Кривого Рогу зникло електропостачання, а водопостачання працює від генераторів. На місцях влучань працюють екстрені служби. Також росіяни атакували дронами Черкащину цієї ночі. В Уманському районі понівечене фермерське господарство. Загорілися поля із пшеницею, сповістив очільник області Ігор Табурець. Крім того, внаслідок ударів пошкоджені десятки житлових будинків та лінії електропередачі. А у Звенигородському районі горів очерет. Пожежі вдалося загасити. Попередньо люди не постраждали. Вночі окупанти вдарили дронами по підприємству у Сумах. Там пошкоджена адміністративна будівля, також понівечені приватні житлові будинки. Крім того, загинув 50-річний чоловік внаслідок вечірнього обстрілу Великописарівської громади. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Григоров. Також росіяни двічі за добу вдарили по Битицькому старостату. Там пошкоджені щонайменше 6 приватних житлових будинків. А у Краснопільській громаді внаслідок ворожих ударів зайнялися пожежі. Наслідки атаки ще уточнюють. Двоє людей дістали поранення внаслідок ворожого удару по Херсону. Про це повідомили в міській військовій адміністрації. Ввечері окупанти атакували дронами Дніпровський район міста. 39-річного чоловіка госпіталізували у важкому стані з черепно-мозковою травмою. Також постраждав 70-річний чоловік. Йому надали допомогу на місці. Росіяни вдарили по багатоповерхівці у Краматорську. Про це повідомляє очільник міської військової адміністрації Олександр Гончаренко. Вночі у місті прогриміла серія вибухів. Внаслідок удару загорівся житловий будинок. Попередньо люди не постраждали. Ліквідація наслідків триває. 12-річна дівчинка постраждала внаслідок російських обстрілів Запоріжжя. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Ввечері росіяни атакували місто дронами. Внаслідок обстрілів пошкоджені багатоквартирні житлові будинки. Загалом протягом доби окупанти атакували 14 населених пунктів області. Завдали понад 4 сотні ударів. Через обстріли пошкоджені 28 житлових будинків, гаражі та об'єкти інфраструктури.
Пошкоджені приватні житлові будинки внаслідок російської атаки на Кіровоградщині. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Андрій Райкович. Вночі росіяни обстріляли дронами Добровеличківську громаду. Там загорілися поля. Пожежі вже ліквідували. Обійшлося без постраждалих. Українські кіберфахівці атакували мережу російської компанії з виробництва дронів. Про це повідомляє Громадське з посиланням на джерела у Головному управлінні розвідки. Йдеться про одне з найбільших підприємств «Гаскар-Інтеграція», яке постачає безпілотники для російської армії. Внаслідок кібератаки Україна отримала доступ до близько півсотні даних щодо виготовлення ворожих дронів. Також вдалося викрити анкети співробітників компанії, а ще знищити 10 терабайтів інформації. Усі зібрані дані вже передали силам оборони. І до оперативної інформації від Генерального штабу Збройних сил України. Понад 170 бойових зіткнень відбулися на фронті протягом доби. Росіяни 60 разів атакували на Покровському напрямку Донеччини. 25 штурмів зупинили наші захисники на Лиманському, ще 11 на Торецькому та 7 на Краматорському напрямках. Також запеклі бої точилися на Новопавлівському напрямку. Там відбулися 27 бойових зіткнень. Неспокійно і на Харківщині. Окупанти 7 разів атакували поблизу Вовчанська та Строївки. Ще 5 ворожих штурмів зупинили поблизу Куп'янська. На Сумщині та Курському напрямку загалом відбулися понад 20 бойових зіткнень. Окупанти завдали понад 300 ударів по українських позиціях. Продовж доби наші ракетники та артилеристи вразили 6 районів зосередження особового складу ворога. Також знищили 3 пункти управління та 2 засоби протиповітряної оборони загарбників. Ще 1170 окупантів вбитими та пораненими втратила Росія протягом доби. А загалом від початку повномасштабного вторгнення армія окупантів скоротилася на 1 мільйон та понад 37 тисяч солдатів. Також протягом доби сили оборони вивели з ладу 3 ворожі танки, 2 бойові броньовані машини, 49 артсистем, 82 автомобілі та 2 засоби ППО. Крім того, знищили 284 ворожі безпілотники. У Генштабі нагадують, дані орієнтовні. А ми просимо долучитися до збору на обладнання, транспорт та засоби для ефективної роботи по знищенню ворогів для 100-ї окремої механізованої бригади та зведеної тактичної групи «Адам». Ціль – 3,5 мільйони гривень. Наші військові виборюють перемогу в самому пеклі та дійсно цього потребують. Бойові дії стають все більш запеклими та вимагають максимального забезпечення. І ми повинні мужньо протистояти агресору. Долучайтеся до збору. Будь-який донат – це вклад у наше з вами незалежне майбутнє у вільній Україні.
І до новин у світі. Вогняне торнадо виникло у штаті Юта в Америці. Через сильний вітер та засуху загорілися понад 24 тисячі гектарів лісу. Про це повідомляє інформаційне агентство Fox News. На одній із ділянок почався вогняний вихор. Рятувальники не можуть наблизитися до вогню через небезпечні умови. Вогонь стрімко поширюється зі штату Юта до Колорадо. Вже згоріли кілька будівель. Попередньо люди не постраждали. Побачимося з вами вже менш ніж за годину. Більше новин читайте на нашому сайті espreso.tv, в наших соцмережах. Долучайтеся, ставте свої вподобайки. Далі етер з аналітикою продовжать мої колеги Оксана Височанська та Роман Чайка. Не перемикайте, залишайтеся з командою «Еспресо».